Ё-моё.
Просто знімай те, що я говорю, і все.
Да. Йдем.
Йдем.
От ти мав. Пам-пам-пам-пам-пам. Пам. Пам. Пам.
Зніми, що стоять на пішоході. Що ж ви порушуєте, хлопці? А ми зупинилися, ми хочемо вас порушили. Що хлопці порушили правила дорожнього руху? Я не людина злосно порушила. Дивіться. Дивіться, ви стоїте на пішохідному переході. От пішохідний перехід, дивіться. Дивіться, є 10 метрів від пішохідного. Тепер ви стоїте на виїзді з прилеглої території, є 10 метрів.
Порушуєте, а ви сюди пристаєте.
Що ми порушуємо?
А ви порушуєте суцільну лінію.
Так, ми правильно, бо ми зупинилися, тому що ви стоїте. У нас аварійна ситуація.
Тому що ви зупинили.
Ні, ми їхали і знімали вас, як ви зареєстрували.
А у нас теж аварійна ситуація.
Яка у вас аварійна ситуація?
Така сама, як вас.
Так. 01:33. Вони, в принципі, поїхали. Ну, було злосне порушення, ви це бачили. Поверни в мене камеру.
Все зараз.
Знак пішохідний перехід, виїзд з прилеглої території. А що ти там знімаєш? Все, вони поїхали. Ну, вони забралися, поїхали. Ну, честь їм і хвала. Все, дякую за увагу, ДК Тернопіль. Будьте уважні на дорозі.
Виключи.
Виключ.
Йдем.